Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки нашим спільним зусиллям за останню добу ми з вами придбали шини. Загальна сума 62 тисячі 270 гривень. Велика шана і подяка кожному, хто донатить. Нагадую, що розіграш наш триває. Майже за добу ми з вами, ну так, майже за добу, трошки менше, ми з вами назбирали більше 100 тисяч гривень. От такі небайдужі українці, от такі молодці, красавчики. Низький вам уклін, працюємо далі. Тиждень буде тривати у нас розіграш аж до неділі. Які призи ви можете виграти, що ми розігруємо, які умови, можете подивитися у вчорашньому відео. Так, а тепер давайте попрацюємо. Донори Демократичної партії та їхньої президентської кампанії заморозили 90 мільйонів доларів доти, доки Байден залишається в гонці. Також десятки законодавців-демократів виступають із заявами, щоб закликати Байдена зняти свою кандидатуру в найближчі 2 дні. Також питання, чи зніме Байден свою кандидатуру. Як правильно задати питання і як правильно подивитися? Значить, давайте так. Шлях у предвиборній гонці Байдена, шлях і результат. І так само про Трампа, шлях і результат для нього. Байден поступатися нічим не буде, і щось його команда та він придумає такого, щось таке новаторське буде з його боку, щось таке нове, щось таке, що за історію штатів ніколи ще не було. Тобто з його сторони буде якийсь такий ход конем. Що зі сторони Трампа, як я вже казала вчора, у вчорашньому відео, ця вистава його не спасе. І карти тут кажуть таке саме. Мені здається, ще буде напад, ще буде замах. Щось він дуже загрався, той Трамп, от прям дуже загрався. Щоб не вийшло, як з тим хлопчиком, пам'ятаєте, який кричав «Волки, волки».
Так, далі поїхали. У мультфільмі «Сімпсони» є такий цікавий епізод, який показує Трампа в гробу з датою смерті. Не дивлюся, хто коли помре, бо нікому не назначала дату народження. Треба тут знати своє місце і бути скромніше. Значить, прес-алкаше <laughs> Ерефії Марія Захарова анонсувала удари по Канівському та Київському водосховищах. Щоб вона по своїй домівці анонсувала удари. Яка загроза насправді? Дивились вже це питання, зараз ще раз подивимось. Давайте подивимось загрози для цих двох водосховищ, а також для Кременчуцького та Дніпрогес. Загрози ударів, руйнування по водосховищах. Канівське, Київське, Кременчуцьке, Дніпрогес. Канівське. Чи є загроза удару? Так, є загроза повного вщент руйнування. Київське. Київське, чи є загроза? Тут, як завжди, загроза іде тільки зсередини. Тільки з оцих, блядь, їбаних ждунів, які все ніяк не заспокояться. Нічого, скоро заспокоїтесь. Далі, Кременчуцьке, тьфу-тьфу, і Дніпрогес. Також Дніпрогес, тут у нас історія про келихи перегорнуті, це може бути якийсь вилив, це може бути якась потеря мощностей, таке може бути. Тобто найнебезпечніше це Канівське, і далі у нас іде Канівське, далі у нас іде Київське, і далі у нас Дніпрогес. Дай Бог, щоб це не було пророцтвом, це просто прогноз. Давайте так, нас дивляться люди, які можуть на це повпливати. Будь ласка, повпливайте, щоб це був тільки прогноз, який не справдиться. Далі, Буданов заявив про загрозу з півночі. Чи дійсно буде наступ? Наступ з півночі на нас. Яка ймовірність цього? Значить, наступ з півночі на нас. Увага! Він вже іде, тільки ми з вами його не бачимо. Наші кроки, наші дії.
Нам треба вичисляти той наступ. Увага, з півночі наступ і вже іде. Ми просто його не бачимо. Що нам заважає його побачити? Це товща води, постійний шум біля того місця, де він іде. І це щось внизу, тобто всі карти перегорнуті, якби небо стало землею і навпаки. Почуйте мене, будь ласка, хто може на це повпливати, і повпливайте. Водночас Білорусь відводить війська від кордону з Україною. Що б це значило, чи це не пастка? Нашу Білорусь відводить війська від кордону з Україною. Це ілюзія, не відводить. Це ілюзія. Білорусь займається доставкою їжі, води, повного забезпечення під землю, вниз кудись. І іде. Ну, типу, вона все зробила, привезла, все там організувала і пішла собі. Але там є люди, ну, тобто, люди, блядь. Кроти їбучі вони, а не люди. Яночка, ви можете не матюкатися? Ні, не можу. Не матюкатися я не можу. Так, міністр оборони США знову мав розмову з міністром оборони Росії. Це ми з вами дивилися. Це ми з вами дивилися. В коментарях питають люди з приводу Лани Зеркаль, чи має вона шанси стати наступним президентом України. Колись була у нас рубрика «Хто є хто», і там були жінки. Лана Зеркаль там була, Олена Зеленська була, і ще хтось був як претендентки на президентство. І, по-моєму, Лана Зеркаль була самих адекватних із всіх претенденток. Давайте ще раз її подивимось. Лана Зеркаль. Чи має вона шанси стати наступним президентом України?
Значить, підножку робить чоловік. Має шанси, але не зараз. Але не зараз. Роки через 3-5 має шанси. Має шанси. Давайте так. Давайте будемо уважними. І давайте будемо всі разом представляти, як ті кроти, отам, де вони лізуть, там вони і застрягли. Дякую.